Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Вже завтра стартують нові акції з 23 і діятимуть по 29 липня включно. В цьому відео будуть всі товари, на які буде знижка при оплаті карткою АТБ. Зі смаком лісових ягід та вишні такий напій від розумного вибору. Об'єм 2 літри, ціна акційна 19,50. Вермішель швидкого приготування. Є 4 варіанти смаків в асортименті. Вага 59,2 грами і акційна ціна 8,90.
Щедрий дар – це частинка дому. А ще щедрий дар – це олія. Причому у нас щедрий дар на столі завжди є. Наша мама
Салат морська капуста маринована. Торгова марка «Розумний вибір». 39,90 за пів кілограма. Драже бумчок в молочному шоколаді родзинки або мармелад. Вага 45 грамів, ціна 12,50. Цукерки фруктово-ягідні від своєї лінії. Ціна 7 гривень 90 копійок, вага 15 грамів. Закваска Лактонія з злаками та пребіотиком або малина яблуко льон. Об'єм 750 мл, 48,50. Майонезний соус салатний від торгової марки «Розумний вибір» 350 грамів 18,50. Майонез улюблений 50% жирності, акційна ціна 23 гривні 50 копійок. І майонез справжній. Звертайте увагу, бо є два варіанти ваги. Акційна ціна на вагу 350 грамів 26,70. Вершки преміале ультрапастеризовані 33% жирності 500 грамів 119,90. Молоко згущене, незбиране з цукром від своєї лінії 440 грамів за 53 гривні 50 копійок. Вареники Геркулес мотанка з сиром кисломолочним, солодкі заморожені. Вага 400 грамів, акційна ціна 45,90.
Кава у зернах Ейліс Selection. Кофе крема 100% арабіка смажена 500 грамів за 289,90. Фісташки смажені від своєї лінії солоні. Вага 150 грамів, акційна ціна 119,90. Пелюшки одноразові, поглинаючі, розмір 60 на 60 см, 10 штук за 55,90. Зубна паста Aquafresh 100 мл 40 гривень та 90 копійок. Дезодорант від Arko. Ціна 63 гривні 90 копійок. Картридж універсальний для водопровідної води. Одна штука за 122 гривні. А ось тут біля каси, бачите, продаються, власне, ось ці картки. Це є банківські картки. Є від Монобанку, А-банку і Райфайзенбанку. Можливо, є ще інші варіанти, я не знаю. Коштують вони по 50 гривень і одразу вам повертаються на картку при реєстрації тих 50 гривень.